Да ну это пиздец, не гони.
Можеш одразу збирати гроші на виведення.
Краще це не роби, будь ласка, прошу, не треба.
Що ти собі набив, чувак?
Фу, ну фу, блін.
Пошкодуєш в секунді, коли наб'єш.
Ти ж потім його не зітреш ніяк.
Мене відмовляють бити це тату всі мої друзі, і ось їхні реакції на цей ескіз.
Ты что, травишь, что ли? Ну, в Германию с такой не едь. Если не шутка, то ты
Я розумію, хай я там бив дурак чорний тату. Я 30 разів пожалів, що я це зробив, а тепер ти.
А нормальних тату не було. Ну, чувак, якщо ти чесно будеш це набивати, то можеш одразу збирати гроші на виведення.
Ти що, ще травиш? Ладик, давай краще закінчуй, іди на лазерну епіляцію, оце змивай собі все і нормальне тату набий.
Фу, ну фу, блін, та я тебе буду особисто засирати, не люди, навіть я почну тебе засирати.
Пошкодуєш в секунді, коли наб'єш. Воно не буде тобі так гарно виглядати, як воно виглядає там. Ти потім будеш це все виводити.
Ладик, ти що, їб... Ти оцей мені ескіз скинув, ну блін, ти реально хочеш це набити, чувак? 10 разів подумай перед тим, як це зробити, тому